Путлер каже, що та те саме, вони ж не хочуть мира і так далі, того я буду запускати зараз балістику, більше безпілотних систем, і давайте ще цей орешник теж запущу. Отже, друзі, що таке орешник і чи варто його боятися? Бо це зброя, в першу чергу, більш політичного характеру, типа перед судним днем. Бо якщо ми будемо брати з вами КАБ, коли він падає, КАБ може зруйнувати цілий квартал. Все в радіусі пів кілометра може знести отак просто під фундамент. Орешник, він же не має такої сильної потужності, ну тобто, звісно, він може зруйнувати там будинок, але він не може зносити квартали. Але ось дивіться, як він проривається через плівку в небі. Він летить високо з неба на надзвуковій швидкості і ударною хвилею якби розриває тучі і все навколо. І ударною хвилею може так само вікна повиносить, на велику відстань можуть бути там тріщини в будинках і так далі. І для людей, для психологічного ефекту це працює як: боже, невже це настав судний день? Рашка задала масованого удару великою кількістю безпілотних систем підвищеної потужності, купою крилатих ракет, різної балістики. Співчуваю всім постраждалим і людям, які покинули це життя, мої щирі співчуття. Зараз, друзі, вам детально розкажу, для чого Рашка запустила Орешник, вартість запуску одного, якого коштує як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії. Отже, поїхали. Отак зараз виглядає багато місць в Україні, друзі. Повністю ці відео тут не можу показати, вони є в моєму Т Г К каналі. Ну, здавалось би, що українці вже до, до всього готові, все пережили, все вже переслухали, вже, вже звикли до того, що відбувається за вікном. Но ця штука так психологічно діє на людей і так політично вона впливає на всіх. Ну, тобто це ж ракета, яка може нести трошки інакшу боєголовку, поняли? Не таку, як, як зараз, що просто будиночок може, а може і цілі міста обнуліть. Поняли? Це більше робиться, здавалось би, зараз, це ж Путін, там, Трамп, Зеленський договарюються про мир, начебто, вже начебто все готово, про все домовились, а воно опять продовжиться. Це про що говорить? Що його всі рычаги впливу дуже слабкі насправді, йому нічого не залишається, як вже застосовувати отаку штуку, яка одна, ну, ну представляєте, що таке сто мільйонів доларів за один запуск. А їх, наскільки я бачу, прилетіло зараз і в Дніпро, і Львів. Та це кала, воно не може прилітати постійно, поняли? Тобто з цього плану видохніть, це неможливо запускати постійно. Це занадто дорого, це просто, ну, неможливо. У них там нормально, ну, у них потім самих нічого не станеться для того судного дня, не дай Боже, який вони там хочуть, яким вони всім угрожають. Але погодьтесь, психологічно, як це діє, це просто жах.